Всім привіт! Мене звати Олександра, я учасник проєкту «Тестуй, знімай, кайфуй» від магазину корейської косметики krkr крапка com крапка ua. Я тестувала сироватку протизапальну, освітлюючу з бурштиновою і транексамовою кислотами від корейського бренду Needly. Шкіра в мене жирна, чутлива, з розширеними порами, схильна до висипань, прищів, вугрів і з чорними цятками на носі. Сироватку я тестувала чотирнадцять днів. Вона гелева, без аромату, швидко вбирається, дуже комфортна. Наноситься або звичайним способом за допомогою дозатора, або на окремі ділянки шкіри, або точково за допомогою такого м'якенького аплікатора. По відчуттям, запалення проходять набагато швидше. Висипань стало набагато менше, є подекуди, але не так багато. Чорні цятки на носі стали набагато світлішими, пори чистішими і візуально зменшилися, рельєф трохи вирівнявся. Ніяких небажаних побічних реакцій не було, тому для чутливої шкіри дуже класно підходить. Дуже би хотіла ще спробувати від, саме від цього бренду крем для шкіри навколо очей, який глибоко зволожує і відновлює шкіру, бо шкіра у мене навколо очей дуже тоненька і, на жаль, вже є зморшки. Дуже дякую магазину за такий крутий проєкт. Я дуже задоволена, буду надалі користуватися цією сивороткою. Дякую.